Я працюю на Північному полюсі, на одній з планет, що кружляють навколо полярної зірки. Я поштар. Моя щоденна робота – вставати вранці і відправляти пошту. Коробки, які треба відгрузити до поштових терміналів, дуже легкі, тому я працюю один. На полярному полюсі ми живемо вдвох, лише я та мій найкращий друг пес. Тож кожен ранок ми встаємо, робимо легку зарядку, вдягаємо теплі пуховики, у пса це хутряний жилет і йдемо на роботу до 4 терміналів. На рампі службового приміщення завжди стоять коробки. Я ніколи не бачив, хто їх привозить, але кожен ранок вони просто є, і мені треба доставити їх до місця, через яке вони надійдуть своїм поштовим адресатам. На кожній коробці вказана стихія. Їх всього 4 – вогонь, вода, повітря та земля. Плутати між собою різні стихії не можна. Коли ми доберемося до терміналів відправки, ви зрозумієте чому. Тож коробки вже складені на снігохід, я заводжу свою тачку, і ми з псом веземо посилки до терміналів відправлення. Пес сидить на передньому сидінні, він завжди їздить зі мною. Він полюбляє наші ранкові виїзди. Після того, як ми зробимо свою роботу, я кидаю псу його велику кістку. Так ми граємося десь півгодини, а коли починаємо замерзати, повертаємося додому. Наш дім – моє робоче місце. Тут ми живемо, проводимо свій вільний час, та сюди привозять коробки, котрі ми щодня відправляємо. Часу у нас багато, ми працюємо лише вранці, далі ми вільні і можемо займатися чим завгодно. Ми вже приїхали, пес бігає навколо мене. Сьогодні на диво сонячна і прекрасна погода. Перед нами 4 термінали. Перший – стихії вогонь. Коли я кладу на круглу поверхню коробки з відміткою «вогонь», піднімається червоне полум'я, і вони зникають. Далі по курсу термінал стихії вода. Коли на круглу поверхню вигружені всі коробки з поміткою «вода», їх починає поглинати водна стихія. У термінала повітря піднімається повітряний вихор, в якому і зникає мій вантаж. На круглій поверхні терміналу земля вантаж падає ніби у прірву. Ну ось, ми справилися. Термінал попрацює ще 10 хвилин, і я його вимкну. Потім ми вільні. Пограємо в кістку. Пес радо біжить до мене. Я кидаю його улюблену іграшку. Він ловить її на льоту, радіє, пробігає навколо кола стихією землі, завзято махаючи своїм хвостом. Мій улюбленець. Його лапа випадково підвертається, і він провалюється у прірву. Але встигає зачепитися іншою лапою за поверхню. Я біжу за псом. По моєму чолу спускається краплинка поту. Час ніби розтягується. Я встигаю вхопити лапу друга, що вже відпустила поверхню, за яку трималася. Пес тягнеться другою лапою до мене, чіпляється кігтями за мою куртку і тягне мене в безодню. Ми падаємо вниз, тільки тепер я розумію, що ми відправляли душі до місць їхнього призначення. Пес робив це навмисно.